Отож, у цьому відео ми поговоримо про те, що не так із міжнародним всім відомим сертифікатом на рівні А1, А2, Б1, Б2 та С1, С2. Спочатку я скажу три аргументи, а потім пояснення, чому це так. Перший факт такий. Ніхто в світі, от прям ніхто не може чітко визначити свій рівень володіння мовою за даним сертифікатом. Ані офіційні представники, офіційні організації, ані викладачі і тим паче учні. Факт номер два. Різні книжки, які написані за конкретним рівнем різними авторами, мають різне наповнення. Тобто рівень 1, скажімо, А1, але у одного автора в книжці одні слова, одна граматика, одні вимови до говоріння, до слухання. У іншого автора можуть бути зовсім інші слова, якісь ще нові, або якихось слів взагалі не бути, тих, які є у попереднього. І так таких книжок просто сотні і тисячі по всьому світу, і вони всі різні. І факт номер три. Виходячи з першого і другого факту, маніпуляції від мовних курсів дуже поширені. Курси можуть обіцяти будь-що. А ви вивчите мову за тиждень, ви за два, а ви за 3 місяці, але будемо навчатися по 15 годин, і ви типу зможете її вивчити. Справа в тому, що ви не можете перевірити курсів, вони можуть вам говорити будь-що. Тому що, от ось вам і відповідь. Немає конкретних індикаторів оцінювання взагалі жодного рівня на А1 або Б2. Є якась зведена табличка, де в загальних словах про це говорять. Є книжечка, яку ви можете офіційно завантажити на офіційному сайті цього сертифікату. Вона 250 сторіночок приблизно. І погортаєте її. Там взагалі нічого конкретного. Скажімо, ви хочете, от як приклад, ви хочете перевірити молоко. Ви берете молоко, йдете в лабораторію, там є якийсь папірець, лаборант дивиться, якщо аналізи сходяться з молоком на папері, то значить молоко добре. Не сходяться, значить молоко погане. Але такого не існує, але має існувати у мовах. Тобто мова складається лише з трьох речей. Це слова, це граматика і рівень мовних навичок. Це говоріння, слухання і таке подібне. І просто немає такого списку, немає конкретних слів, які ви маєте знати, конкретних граматик, які ви маєте знати. Все, що ви бачите в книжках, це просто, ну, скажімо, суб'єктивне бачення викладачів. Вони вважають, що, напевно, має бути так. От інший вважає, має бути так приблизно. Тому немає конкретного. І тому відповідь на питання, який в мене рівень, ніхто вам сказати не може, бо такого не існує. Це зробити неможливо.